Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого зітри беззаконня моє. Ще більше обемий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти тебе, тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед очима твоїми зробив. Отже, ти правий у словах твоїх, і переможеш у суді твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріху породила мене мати моя. Ось бо істину ти полюбив, невідоме й таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене іссопом, і очищуся, обемий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови всередині мене. Не відкинь мене від лиця свого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Навчу беззаконних дорогам Твоїм, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини кровної, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої звіщатимуть хвалу Твою. Бо жертви Ти не хочеш, я дав би її, цілопалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серця сокрушеного і упокореного Ти не знехтуєш, Боже. Ублажи, Господи, благоволінням своїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалиму. Тоді Тобі будуть любі жертви правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Цей псалом став найвідомішим покаянним зверненням усього Святого Письма. Він народився з глибини серця Давида після його падіння, коли пророк Нафан відкрив йому істину про скоєний гріх. У цих словах немає маски, немає спроби виправдати себе, немає намагання перекласти вину на когось іншого. Є лише душа, яка стоїть оголеною перед Богом і розуміє, що без милості вона приречена. Саме ця відвертість зробила Псалом 51 вічним, бо в ньому відображена історія кожної людини. Усі ми несемо в собі тягар провини, і всі ми маємо потребу у прощенні.
Коли Давид каже, що гріх завжди перед його очима, він відкриває внутрішній досвід кожного, хто бодай раз усвідомлював тяжкість своїх вчинків. Провина не дозволяє спокійно жити, вона стає тінню, яка переслідує вдень і нагадує про себе вночі. Уникати цього можна довго, можна намагатися заглушити внутрішній голос справами, веселощами чи самовиправданнями, але справжній мир не приходить. Тільки визнання, тільки відверта розмова з Богом відкриває двері до зцілення. Псалом нагадує, що справжня сила Бога полягає не лише в його правосудді, а насамперед у милості. Людина визнає: «Господи, я згрішив, але Ти єдиний можеш мене очистити». Образ ісопу, яким у давнину окроплювали для очищення, вказує на глибину покаяння. Грішник розуміє, що сам не може себе обаємити, він потребує втручання згори. Тільки Боже милосердя робить душу світлішою за сніг. Ця метафора має надзвичайну силу. Сніг – це символ чистоти, яку ми бачимо на землі, але покаяння дарує ще більшу білість, бо очищає не зовнішність, а серце. Коли звучить прохання створити чисте серце і обновити правий дух, то це прохання не про тимчасову зміну настрою, а про нове творіння. Людина розуміє, що недостатньо стерти гріхи минулого, необхідно народитися заново. Тільки Бог може створити нове серце, яке не буде повертатися до того самого зла. Це єдина справжня надія, не просто забути минуле, а стати іншою людиною, оновленою, відродженою. Велика мудрість цього псалма полягає в тому, що він показує марність зовнішніх жертв без внутрішнього навернення. Давид, який мав змогу приносити величні жертвоприношення, говорить, що Бог не бажає тварин на жертовнику, якщо серце залишається закритим. Справжня жертва – це дух сокрушений, серце смиренне і покірне. Це не ритуал, який можна виконати автоматично, а внутрішній стан, коли людина визнає власну поразку і відкривається для Божої благодаті. У цьому полягає глибина біблійного розуміння: Богові не потрібні зовнішні дії без внутрішнього покаяння. Псалом відкриває істину, що кожен гріх – це насамперед гріх проти Бога. Навіть якщо він завдав шкоди людям, у своїй суті він є порушенням Божої волі. Тому тільки перед ним можливо знайти справжнє прощення. Це визнає Давид, і це визнає кожен, хто молиться цим псалмом. У біблійній перспективі цей псалом має пророчий вимір. Він вказує на жертву Ісуса Христа, який став остаточним очищенням для людства. Те, що Давид просив у молитві, чисте серце, новий дух, прощення беззаконь, звершилося на Голгофі. Кров Христа стала тим істинним окропленням, яке змиває провину. І сьогодні кожен, хто повторює слова Давида, отримує не лише спогад про милість, а реальне прощення в Ісусі.
Цей псалом завжди звучав у серцях людей, які потребували нового початку. Він став молитвою церкви, яка повторює його в часи посту, в хвилини покаяння, у літургійних службах і в особистих роздумах. Його сила в тому, що він торкається кожного серця, бо кожен знає, що таке впасти, кожен розуміє, що таке носити на собі тягар вини. Але ще більше, кожен може досвідчити, що Бог милосердний і що його любов сильніша за будь-який гріх. Коли Давид говорить про відновлення радості спасіння, він нагадує, що прощення не просто знімає провину, воно повертає життя. Людина знову здатна радіти, знову здатна співати хвалу, знову здатна дивитися в майбутнє без страху. Віра у Боже прощення відкриває шлях до радості, яка не залежить від зовнішніх обставин. Це внутрішня свобода, яку не може дати світ, але яку дає Господь. Псалом також показує, що досвід прощення не зупиняється на особистій радості. Той, хто отримав милість, стає здатним навчати інших. Давид каже, що він поведе беззаконних на Божу дорогу. Це свідчення про те, що власний досвід покаяння перетворюється на служіння іншим. Той, хто був врятований, стає провідником для тих, хто ще перебуває у темряві. Це велика істина духовного життя, отримане прощення завжди має плоди у вигляді допомоги іншим. У сучасному світі цей псалом особливо актуальний. Люди носять у собі провину, навіть якщо не називають її гріхом. Вони відчувають тягар невирішених проблем, наслідки помилок, сором і страх, часто шукають полегшення у психологічних практиках чи тимчасових утіхах, але корінь проблеми залишається. Псалом 51 вказує на джерело справжнього звільнення. Він показує, що лише відверте покаяння перед Богом приносить мир. Молитва Давида є чесною. Він не приховує свій стан, не намагається виглядати кращим, ніж є, і саме ця чесність відкриває двері до милості. У цьому полягає сила псалма для нас сьогодні. Кожна людина, яка читає його щиро, відчуває, що слова відображають її власну історію. Кожен може побачити у цих рядках себе, бо гріх – універсальна реальність, але й милість Божа є універсальною відповіддю. У цьому псальмі закладена надія, яка ніколи не вмирає. Це надія, що навіть найбільший гріх не є кінцевим словом. Над кожною провиною стоїть можливість відродження. Над кожною поразкою стоїть сила Божої благодаті. Над кожним серцем, що плаче, є рука, готова його підняти.
Псалом 51 – це не лише молитва Давида. Це універсальний крик людства, яке потребує нового серця. Це вічний доказ, що Бог чує, відповідає і прощає. Його слова ведуть від темряви до світла, від провини до свободи, від відчаю до радості. І тому цей псалом ніколи не втрачає своєї сили. Він буде актуальним, доки існує людство, бо кожне серце потребує милості, і кожна душа прагне чистоти, яку дає лише Господь.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.